Давай, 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 давай. Де ти? Тихо, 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 тихо.
Ці кадри прикордонники відзняли в ніч під час запуску рекордної кількості шахедів по Україні. З п'ятдесяти чотирьох дронів «Камікадзе» над Україною збили п'ятдесят два, повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Один з них збили над Чернігівщиною.
Це ж все, що залишилось, бо детонує, залишки поршню залишились. Це механізм, який коригує його підняття вверх-вниз. Це там, от, тут воно йде як плата. Тут, ну, за допомогою механізму електронного воно піднімає йому і дає направлення прольот, прольоту його.
Збили іранський ударний дрон на прикордонні Чернігівщини стрілецькою зброєю. Це зробили прикордонники разом з військовослужбовцями Збройних сил України.
Коли вже він вилетів на візуальний контакт, от відкривали вогонь. Е, Стріляти було тяжко, тому що швидкість його була висока. І ну, це було не навмання, а прицільний вогонь відкривався.
Коли транспортується, мабуть, він так складається, піднімається, крилля вгору, транспортується, коли використовують, то розкладають його ж. Ну, пробиття є тут.
Прицільним вогнем по ворожому дрону відпрацьовував весь наряд. Для трьох прикордонників на позивні «Фін», «Макдак» і «Партос» – це перше збиття ударного безпілотника. Про збиття шахеду у полі нагадують гільзи від стрілецької зброї, розкидані на землі. А на місці падіння дрону з'явилася вирва.
В першу чергу, це що ми врятували чиєсь життя, тобто немає постраждалих, немає порушень інфраструктури нашої країни, бо він вже кудись призначався його проліт. А що для себе, то ж якесь пишаємося своїми побратимами, які зараз на даний час тут знаходилися та виконували ці обов'язки.
Радувались, відчували те, що ми зробили великий внесок в те, що ми збили, зберегли чиєсь життя.
На місці збиття дрону досі залишаються уламки збитого безпілотника. На це місце прикордонники дісталися вранці двадцять восьмого травня.
Спочатку не підходили, було займання території невеличке, там ми потушили його. А спочатку, поки не розвиднилося, ми не підходили, бо ми не знали, чи він вцілів, чи ні, щоб не нести загрозу життю моїм побратимам.
Ситуація контрольована. В першу чергу ми вмотивовані цим, щоб контролювати нашу державу, щоб більше не сунулись такі до нас непрохані сусіди.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.